Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня. Похолодало на дворі, ще й так добре похолодало. Я свої бегонії я вже внесла, поховала, тому що вони сьогодні було плюс п'ять, а такої температури нижче, як десять градусів, вони якби переносять погано. Але в мене вони були і як було плюс вісім, ну вже плюс п'ять, я вже їх і поховала. Ось подивіться, немає, вже все, висять одні, одні крючки. Фуксії, звичайно, не бояться. І вони себе чувствують комфортно і добре себе почувають. І пеларгонії починають навіть цвісти. Хоча вони погано цвітуть, але так я вже розказувала, що шкідник завівся. Але починають вже цвісти, хоч вже і передали, там далі вже має бути нуль градусів. Ну, не знаю, чи буду я їх на, на нуль ховати, чи не буду, може ще щось поміняється, може в теплицю занесу. А ось мої бругмансії всі, вон як вони мають крепко зацвісти, всі на бутон. А чи зацвітуть, я навіть і не знаю. Точно так же і жоржинка моя саме почала цвісти. Чи витримає, чи не витримає. Може, прийдеться вже й викопувати. А мої бегонії вже всі я розташувала і в кладовці, і в літній кухні, і буду приводити їх, якщо не буде вже потепління, ще не хочу обрізати, саме гарно цвітуть. Якщо потепліє, ще повиношу, хай ще трошки помилуюся ними. А як уже й не буде потепління, то прийдеться їх готувати до зими. Я покажу, як я це роблю. Трохи своїх рослинок поховала ось сюди, під дашок. Ну, все окрім бегоній. Ну, хочу сказати, колеуси гарно перенесли п'ять градусів, якби вони теж бояться пониження такої температури. Ну, і нічого їм тут немає. Тут трошки і затишно. О, і он колеус гарний. Ось такий теж не постраждав від цієї температури. Я вже взяла з нього живця. Я викопувати цього куща не буду, а я беру так тільки гілочку, ставлю у воду, і воно в мене стоїть, пускає корінці, аж туди ближче до весни висаджую у ґрунт. Собака розгавкалася, саме кругом бігає.
І, а потім висаджую, і оце з такого маленького живця у мене наростають ось такі кущі. Тому що в мене умов таких, щоб все це позберігати, немає. А сьогодні я хочу показати, ви просите показати мене, як я живцюю бегонії, що живцювати. Я хочу показати, як це я роблю. Ось де в мене знаходяться бегонії. Тут я їх поставила, це ще не всі в кладовці. Де бачила, туди їх вносила і там ставила. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Кругом і тут. І ще в іншому приміщенні багато. В общем, поховала трохи. Я вже не раз казала, що в мене є бегонії вегетативні і є клубневі. Клубневі, які я вирощувала з насіння. І дуже декотрі сорти мені дуже сподобалися. Я буду зберігати клубні. Сейчас осінь, і вони цвітуть, і зараз, коли вже пониження температури і коротший світловий день, вони почали нарощувати свої клубні. Ну, я, звичайно, буду зберігати і клубні, і хочу ще і зачеренкувати, тому що я не знаю, як можуть перезимувати клубні, всякого може бути. То я хочу взяти живці і заживцювати. А ось такі вегетативні я буду обрізати. Оці всі пагони, оце априкот, бегонія априкот. Дуже гарна бегонія. Ось така. Оце все я обріжу, ну, я вже казала, що зараз я не хочу обрізати, може потепліє і може ще вони трошки покрасуються. А так я потім, як буду ставити їх уже на зберігання, я покажу обов'язково. Для того, щоб кущ подальше в нас був ось такий, подивіться, який в мене він пишний, густий, а не одним пагінцем, потрібно на, для живцювання взяти правильний живець. Тому що, дивіться, ні в якому разі не можна брати ось такий живець із таких ось пагонів, які будуть обрізатися, і їх вони, звичайно, укореняться, але вони будуть одним отаким, отакою гілочкою однією, і не пустять отакої порослі із цієї ринки, вони не дадуть. Не буде цей. Тому що тут на, на кожному, ось між кожному листочком тут вже була квіточка і цвіла, одлетіла квіточка, і тут уже немає бруньочки для того, щоб вона могла, щоб він міг отак закущитися, як оце обрости отакими ось живцями. Тому потрібно взяти живець із середини цієї, цього кущика. Я пробувала це, пробувала укоріняти отакий пагінець. Він цвів. Одним, один пагінець був, квітка була набагато більша, ніж ось оці, але він був одним пагоном. І ось я хочу показати, який потрібно брати. Ось тут у середині потрібно знайти молоденький, нічого, що він тоненький. Я не знаю, видно, не... Отакий пагінець, який ще не цвів і не має бутончиків. Щас я, я його виломую. Ось такий пагінець. Я його, цей пагінець, не вирізаю, а виломую ось такою п'яточкою. Цей пагінець, для того, щоб він укорінився, його можна поставити у воду, а я роблю, винайшла такий кращий, ну, не я винайшла, а так вже спробувала, мені краще подобається такий спосіб, як я, я покажу. І ось дивіться, в пазухах листочків, ось тут уже є бруньочки і навіть такі відросточки. І як ми посадимо ось цей живець, укорінимо його і посадимо, він дасть дуже багато, розгалузиться у всі різні сторони оця, цей пагінець, і ще й з корня піде багато порослі цієї прикореневої. І кущик буде такий пишний і дуже, ось якраз тривога повітряна. Гудей об'явили ракетну небезпеку. О, в общем, я зараз покажу, як я да, подальше буду його укорінювати. Пробувала бегонії, живці бегонії укорінювати і в воді, і в вермикуліті. Получається, і в воді добре, і, і в землі. Ну, саме більше мені сподобалося, це можна і в воді, і сподобалося мені в вермикуліті. Е, у воді, якщо хочете укорінювати в воді, воду потрібно брати обов'язково, ну не обов'язково, але краще дощову чи снігову та цю розтаяну воду, яка розтала.
О, або дощу, або відстояну з крана, якщо щоб вода була безхлорна. Е, дуже краще укорінювати у таких темних е, флакончиках, таких е, темних. І обов'язково, ну не обов'язково, але добре укорінювати по одному живцьові. От наливається вода, не повну, щоб вода так була тільки ось десь так, щоб живець приблизно був десь ось, покажу, ось так у воді. Не весь, не дуже багато, бо загниє, трошки, щоб діставав до води. І в такому ось вигляді він, поставити його на вікно я ставлю, і він пускає навесні, якщо це укорінювати навесні, дуже швидко пускає корінчики. Ну, звичайно, восени не так все укорінюється, але я укорінювала, нормально виходить. Якщо у вермикуліті, тут у мене вермикуліт, він такий вже беушний, я не купила нового, показую на цьому, тут я вже укорінювала і отсаджувала. У вермикуліті ні в якому разі не можна, вермикуліт намочити, але ні в якому разі не можна отак взяти цього живця і туди пхати, тому що нарушається там тканина ця, і він загниває. Потрібно зробити такою якоюсь паличкою чи ручкою отвір і посадити, і добре, добре отак його прижати. Добре прямо прижати, щоб він не ворушився, щоб він стояв так, щоб він добре так тут був зажатий у цьому вермикуліті. І в такому ось вигляді поставити його десь на вікно, щоб йому було знизу трошки підігрів від батареї, там в кожного стоять батареї, радіатори. І ось в такому виді бегонія я укорінюю ціле літо. Це вона швидко пускає корінчики, і корінчики у воді, вона як пустить, вони там такі ріденькі, маленькі, а отут така ціла борода із корінь дуже гарний. Було таке, у мене ж такі були рази, що я навіть не, не витягувала от цього з вермикуліта, а отак садила його, легенько вивалила і садила з цим вермикулітом в землю, тільки додавала землю. Ну, звичайно, слідкувати за, щоб воно не пересихало тут, щоб цей вермикуліт не пересихав, потрібно його поливати. Не дуже залив, не заливати, але щоб він був такий вологий.
І ось таким чином цей живець приживеться, пустить корінчики, і з кожного цього, з пазухи кожного листка він дасть е, цю поросль. Ось уже є такий маленький тут живець. І, е, і також дасть із корня. І будуть отакі кореневі такі отприски, і буде такий пишний кущик. Ось так потрібно садити. Це, це я розказую за бегонію, за вегетативну. Я ще покажу, візьму ту клубневу бегонію, як можна клубневу бегонію теж розсадити живцями. Ось я взяла на прикладі отакої бегонії. Це бегонія Illumination біла. Дуже гарна бегонія. Я сіяла їх декілька штук, оці і білу, і жовту, і вони з насіння дали різні результати, різні квітки. Кожна, кожний кущик получився інший. Ну, клубневу бегонію можна і, і садити і цими верхушечними черенками, тому що вона дасть клубінь, і потім нам потрібно виростити з неї клубеньок. Но ми не будемо, у мене є тут молоді, я зараз покажу молоді такі живці. Виламаю молодого живця. Ось такого всередині молоденького живця виламаємо. Він уже там зробився цей клубень, ну, виламую, отак погано його виламати, ну, виламала. Получився ось такий живець. Молодий, гарний. Можна й меншого, ну, в мене тут є декілька, я потім їх розживцюю, тому що я хочу зберегти і живцями. Бегонія дуже гарна, дуже гарна, ось така. І я боюся, щоб цей сорт у мене не загубився. Ось точно так можна його черенкувати і в, в цьому флакончику, і можна зачеренкувати у вермикуліті. Одриваємо нижнього цього листочка і точно так у вермикуліт Роблю отвір, сажу цю бегонію і крепко прижимаю. Я потім покажу, як вони дадуть корінчики. Ось так. Отакий получився в нас ось з цієї бегонії. Щоб треба так прижати, я зараз одною рукою не можу, щоб він, цей живець, не ворушився, щоб він був такий стабільний, зафіксований тут добре, щоб не ворушився. Ось таких ми два живця заживцювали. Бегонія також розмножується і листком, але я листком не розмножую. Я розмножую ось таким способом. Це і клуб, клубнева, і вегетативна. Якщо є якісь питання, що, що я знаю, я розповім. Задавайте питання. Всім бажаю добра, здоров'я крепкого, миру нашій рідній Україні. До побачення.